Добрий день, ми з України. Обіцяв зняти невеличкий відеообзор по, све- по сверлах. Якщо пам'ятаєш, я тобі казав, що зніму. Так, сверла у нас ось такі во. Якщо не, не помиляюсь, десь тут написано Х С С. Зараз прочитаю точно. А, да. Ану, фокусуйся, де ти є. Нема. Ну, коротше. Сверла отакі. Брав. Сам знаєш де і в кого. Так, заводської заточки по сверлах. Хватає. Чесно кажу, не, не, рахую, не рахував, скільки тут штучок. Ну, в кожній полосі просверлено по три, по три отвори. Отут пачечка. І ось тут такий о уголочок, п'ятдесяточка. Е, їх є раз, два, три, чотири, чотири з половиною. Ото хватає наскільки заводської заточки по сверлах. Ну, якщо бачиш, то ще отут скільки сверлитися, ось тут ще є пачка сверлитися. Ну, стружки тут нормально вже насверлено. По самому станкові скажу, що чуть-чуть слабуватий. Можна було б просто сильнішого мотора. Так все ідеально, але просто сильнішого мотора. Ну, правда, ще по станкові, блін, аби кнопка не була для китайців з лівої сторони. То, бо треба кидати заготовку, кидаєш заготовку і вічно вдарить, якщо десь щось зажимає. Ну так. Я переробив на виключатель, так що тут питань нема. Все, наразі подякував за сверла. До побачення.